Ось і знову настав час програми «П'ять хвилин для вічності» і я її ведучий Володимир Гриневич щиро вітаю вас. Для Дмитра прийняття Ісуса означало відмову від багатьох речей. Друзі його залишили, близькі від нього відвернулися, проголосивши його небажаною особою. Справи прийшли в занепад, оскільки найкращий день для торгівлі – це субота. Через кілька місяців його старший син загинув у дорожній аварії. Усі навколо почали вважати, що причина всіх цих бід у тому, що Дмитро перестав вірити, як раніше, у святу Діву Явлену. Спілкуючись з ним, я намагався підбадьорити його, пояснити, що шляхи Господні невідомі, але вони завжди благо для нас. «Не турбуйтесь, пасторе», – відповів мені Дмитро, і прочитав вірш, записаний в посланні до римлян. Хвалимось в утисках, знаючи, що утиски приносять терпеливість. М'язи стають міцними, зносячи біль щоденних вправ. Завдяки вогню золото стає щоразу чистішим, і завдяки шліфуванню необроблений діамант набуває витонченої форми. Людина, звичайно ж, не була створена для страждання і тому відкидає все, що приносить біль. Вона уникає всього того, що викликає сльози, і в холодну ніч вибирає м'яку постіль замість твердого асфальту. Ніколи не переживай через те, що тобі не подобається страждати. Це абсолютно природньо. Але і не впадай у відчай, коли приходить скорбота, бо скорбота навчає нас терпіння. У житті християнина немає нічого важливішого після Христа, ніж терпіння. Христос сказав, а той, хто витримає до кінця, буде спасенний. У пустелі цього життя залишилося багато тих, хто занепав духом і припинив боротьбу. Там залишилися і ті, хто не зумів пройти через долину скорбот. Вони подумали, що Бог залишив їх. Вони вирішили, що з ними вчинили несправедливо і ними знехтували. Вони не цінували посланих їм скорбот, не дякували за сльози, не хвалили ім'я Господа, котрий послав їм труднощі. І як наслідок вони не вдосконалили і не загартували свого характеру, впали у розпечених пісках пустелі життя, залишили шлях і втратили з поля зору землю обіцяну.
Можливо, мені легко говорити все це, бо зараз жодна буря не турбує мого життя. Але я прошу Господа, коли прийде зима і колючі вітри почнуть бити мені в обличчя, нехай Він дасть мені сили взятися за Його міцну руку і прийняти з покорою всі труднощі життя, знаючи, що страждання виробляє терпеливість, і лише ті, хто витерпить до кінця, спасуться. Помолимось. Наш любящий, дорогий Небесний Батько, ми звертаємося до Тебе, щоб Ти дарував нам сили, коли нам приходиться переживати якісь труднощі життєві. Господи, даруй нам терпеливості, не нарікати, а довіряти Тобі завжди. Благослови наших телеглядачів. Ти знаєш ті проблеми, з якими вони зустрічаються щодня. Підтримай їх, Господи. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, що Господь готовий допомогти вам подолати всі перешкоди на вашому шляху слідування за Ним. Нагадую вам про те, що ми чекаємо від вас молитовних прохань, досвідів, потреб за електронною адресою чи дзвінків за номерами телефонів, які ви бачите на екрані. Нехай добрий Господь благословить вас. Бажаю вам гарного дня. До побачення!